Це вкрай рідкісний випадок, але переселення свідомості існує. Це не лише інформація, а й поведінка, інколи біологічні маркери та психологія. Тобто переселення свідомості однієї людини в тіло іншої людини багаторазово задокументоване, ніхто цього тепер уже не може заперечити. По-друге, не існує наукового пояснення того, як відбувається цей процес, і наукові дослідження в цій галузі практично не ведуться. Чому не ведуться? Тому що це підриває усталений науковий консенсус про матеріальний світ, що походить із марксистсько-ленінської філософії. Як це не дивно. По-третє, єдина накопичена інформаційна база у деяких східних традиціях і в європейському світі – це юдейська релігія, яка намагається узагальнити цю інформацію. Їхній спільний консенсус полягає в тому, що одна душа може переселятися безкінечну кількість разів, і що переселення радше є покаранням, ніж заохоченням.